Всім привіт! Я рада вітати вас у себе на каналі. І сьогодні я буду робити цибуляники. Ну, цибуляники трошки будуть вони незвичайні у мене. Значить, що для цього мені треба? У мене тут 5 цибулин, тут десь 250 грам фаршу приблизно, 5 яєць, добавлятиму борошна десь 2 столові ложки, ну буду дивитися, як сіль, ну, перець за смаком, хто як любить. Що, значить, будемо робити? Беру я цибулю, розрізаю і буду кришити її на дрібні такі кубики. Так, ось так. Ось на такі кубики, маленькі, видно, я думаю. І перекришуємо всі 5 головок цибулю. І так, цибульку я накришила. Можна і на блендері, але вона буде трохи буде вона сочнувата. А так вона гарно покришилася. Ось так, бачите, на такі дрібненькі кубики вони покришилися. І тепер сюди я додаю фарш. Це мене попросив так чоловік зробити. Взагалі цибуляники робляться без фаршу. Ну, він мене так попросив. Зроби так. Ну, все зробимо так. Фарш тут у мене і вутячий, і курячий, і свинячий, увесь кучі. Розмішуємо. Отак. Добавляємо сюди яйця, 5 яєць. Добавляємо соли, спеції за смаком, хто як любить. От. Гарно вимішуємо. Сковорідка вже в мене гріється. Отак ось гарно вимішуємо.
Можна протушувати у томаті їх. Таке ми і зробимо. Вірніше, помидори є вже. Зробимо його у помидорчиках. Зробимо таку зажарочку і протушимо. Все це так гарно перемішуємо, щоб всі інгредієнти наші з'єдналися. І додаємо зараз пару ложок борошна. З горкою так. Раз. І два. Все це теж так вимішуємо. Ну, так. Перемішали і тепер йдемо на сковорідку їх жарить. Чи вірніше до сковорідки, не на сковорідку. Ось так перемішалося, бачите, такий фарш у нас получився. Можна і вручну викладати, формувати котлетки, і можна і так ложкою накладати. І так, друзі, одну котлетку я для проби спробувала, жарила, піджарила, як бачите, нормально. Все нормально виходить, значить, не додавати сюди нічого. Ось такі вони получаються. О, і тепер будемо жарити їх усі. Виробляла я уручну їх. Ось так. Зараз викладу її на тарілочку, щоб вона мені не путалася тут. Бачите, піджарюється, все нормально. Гарно виходить. І тепер ось так набираю ложечку в руку і формирую такі котлеточки. Ось так. Ось такі. Руки змочуємо трошки водичкою.
Газ можна трошки убавити. І формируємо. Їх зовсім небагато буде. Ось так. Може, і великувато трошки зробила, ну нічого. І будемо жарити. І хай жаряться, і жаряться. І так, цибуляники я пожарила, склала у каструльку. Тепер сюди, значить, я добавила, натерла моркви, добавлю зараз трошки борошенця, цибулі нам не треба, так як у нас цибуляники. Добавляємо борошна. Можна додати у сам фарш, можна додати манку, як хто хоче, тільки щоб вона постояла, набухла. Так, добавили. Зараз трошки присолю. Присолюємо трохи. Так, і виливаю, у мене перебиті помидорчики, і виливаю їх сюди, у нашу сковорідку. Добавляємо огню. І добавлю зараз сюди, цибулинка ось випала із котлети, пережарена получилася. Зараз я її відсіля удалю. Так, і тепер добавлю зараз сюди трошки водички. Добавляю десь з півстакана, стакан, дивіться, в залежності від того, які помидори чи томат. Це знову попалося із цибулі. Так, і дамо закипіть йому. Значить, під низ я положила лавровий листок і скришила часничку. Зараз тільки буквально закипить, заливаю котлети і ставлю їх тушити на 20 хвилин. Через 20 хвилин тоді будемо дивитися. І так, друзі, зготувалися наші цибуляні котлетки, і зараз будемо дивитися, які вони тут получилися. Дивіться, гарячі, кип'ячі. Вони минут 5 постояли, це поки схолонули. І будемо зараз ми їх відсіля витягати. Дивіться. Все нормально. Нічого не розвалюється, нічого не відвалюється.
Ось так. Ось такі котлетки у нас цибуляні получилися. Всередині які. Ось такі м'якенькі. Зараз скуштуємо. Гарячі. Постудимо трошки. Як кажуть, у нас туди дурачі, під носом вітер є. Гарячі. А получилися дуже смачні. Получилося смачно, тільки що гаряче. Вже не хотіла ждати, поки вони вихолонуть. Смачно, м'яко. Навіть не скажете, що вони з цибули. Хоча тут трошки є м'яса. Ну, зато вони смачні. Так що, кому сподобалось моє відео, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на мій канал. Всім до побачення, до нових відео.